Мешканці Тетянівки і прилеглих територій весело розпочали масляний тиждень. Для людей, які зібралися на свято, мороз і вітер не стали на заваді веселій зустрічі весни. Це свято було організовано вперше за тривалий час, тому людей зібралося не дуже багато. Але свято від того не стало гіршим, адже мало всі атрибути вдалого зимового відпочинку. Організатори заходу організували для учасників проводу зими не тільки конкурси, а й смачну їжу – плов та шашлики.
Организация праздника в основном легла на двух депутатов сельского совета, это Нечипуренко Сергей Сергеевич и Поликункин Николай Викторович, а также активистов села Татьяновка. Ну и, естественно, без спонсоров не обошлось. Спонсорами выступили наши жители Марчук Владимир Михайлович, Винниченко Александр Анатольевич, значит, наш комплекс «Белая лошадь» и пиццерия, за что им большое спасибо.
Організатори заходу і спонсори підготували для учасників морозного свята призи і подарунки. Деякі з них можна було виграти, беручи участь в традиційних конкурсах. Інші ж сувеніри вручали кожному, хто прийшов на свято. Загалом заняття до смаку зміг знайти кожен учасник свята – від мала до велика. Дорослих Тетянівка порадила лижним спортом, адже захід відбувався поблизу лижної траси, яка в цьому році завдяки морозній погоді користується великою популярністю. Були тут розваги для малечі. Вони каталися на санках та радісно підтримували учасників конкурсів та змагань. Організатори обіцяють, свято Масляни в Тетянівці тепер стане регулярним, тож наступної зими ви теж зможете приєднатися.